Вітаю, дорогі мої, на моєму каналі Берегиня. Сьогодні хочу поділитися із вами такою захисною молитвою, яка зветься «Молитва затримання від диявольських підступів». Дана молитва взята зі збірника молитов старця Пансофія Афонського, яка датована 1848 роком. Справа полягає в тому, що коли ми читаємо цю молитву чи слухаємо, це повинно бути утаєно від слуху і зору людського. Сила цієї молитви в тому, аби вона звершувалася таємно. Її сила в її тайнодії. Багато рекомендують читати дану молитву перед спеціальною іконою. Дана ікона так і називається – ікона «Молитва затримання». Ось такий вигляд вона має, дана ікона. І текст самої молитви. Як неплідну смоківницю, не застань мене, спасе грішну, але на многі літа очікування мене обдаруй, наповнюючи душу сльозами покаяння, щоб плід принесла тобі многомилостивий. Милосердний Господи, Ти колись вустами слуг Твоїх Мойсея, Ісуса Навина, затримував цілий день рух сонця й місяця, поки народ ізраїльський мстив ворогам своїм. Молитвою пророка Єлисея Ти колись уразив сирійців, затримуючи їх, і знову зцілив їх. Ти колись провістив пророку Ісаї: ось я повернув тінь сонячного годинника, що спустилась додолу на сонячнім годиннику Ахаза, назад на 10 ступенів, і повернулось сонце на 10 ступенів, що їх уже було пройшло. Ти колись вустами пророка Єзекиїля замкнув безодні, зупиняв ріки і затримував води. Ти колись постом і молитвою пророка твого Даниїла замкнув пащі левів у рові. Так і нині затримай і сповільни дочасно всі задуми тих, хто обступив мене про моє переміщення, звільнення, зміщення, вигнання. І нині зруйнуй злі хотіння й вимоги всіх, хто осуджує мене. Загороди уста й серця всіх, хто обмовляє мене, озлоблюється й гаркає на мене, і всіх, хто ганьбить та принижує мене. Так і нині духовно осліпи всіх тих, хто повстав проти мене, ворогів моїх. Чи не ти говорив апостолові Павлу: говори лиш, не мовчи, бо я з тобою і ніхто не нападе на тебе. Пом'якши серця усіх, хто повстає проти добра і гідності Церкви Христової. Тому нехай не замовкнуть уста мої для викриття нечестивих, і прославлення праведних і усіх чудесних діл Твоїх. І нехай сповняться усі добрі починання наші і бажання. До вас, праведники і молільники Божі, наші відважні заступники, які силою своїх молитов стримували нашестя ворогів, що ненавидять приступ, які руйнували злі задуми людей і закривали пащі левів. До вас я нині звертаюсь з молитвою моєю, з моїм проханням. Ти, преподобний великий Елій Єгипетський, який колись огородив хресним знаменням місце поселення свого учня і наказав йому озброїтись Господнім іменем та не боятись віднині демонічних спокус. Обведи дім мій, у якому я живу, колом молитов твоїх, і збережи його від вогню, нападу злодіїв та усякого зла й страху. Ти, преподобний отче Поплію Сирійський, який колись своєю неустанною молитвою 10 днів демона тримав нерухомим так, що він не міг ходити ні вдень, ні вночі. І нині довкола моєї келії й за парканом мого дому стримай усі ворожі сили й усіх, що хулять ім'я Боже та зневажають мене. І ти, преподобна дівице Піама, яка колись силою молитви зупинила злочинців, що хотіли згубити селян того села, де ти жила. І нині зупини усі задуми ворогів моїх, що хочуть вигнати мене з цього міста й погубити мене. Не дозволь їм наблизитись до цього дому, зупини їх силою своєї молитви. Господи, судде Всесвіту, Ти, якому не угодна всяка неправда, коли долине до Тебе молитва ця, нехай свята сила зупинить їх на тому місці, де настигне їх. Ти, блаженний Лаврентій Калузький, моли Бога за мене, бо ти маєш відвагу перед Господом заступатися за тих, хто терпить від диявольських підступів. Моли Бога, нехай загородить мене від підступів сатанинських. І ти, преподобний Василій Печерський, зверши свої молитви заборони над тими, що нападають на мене, і віджени всі диявольські підступи від мене. Усі святі землі української, розвійте силою молитов своїх всі бісівські чари, всі диявольські підступи і задуми допекти мені, погубити мене і надбання моє. Ти, великий та грізний страже, архістратиже Михаїле, вогненним мечем розсікай усі задуми ворога роду людського і всіх прислужників його, що хочуть згубити мене. Стій непорушно на сторожі дому цього, на сторожі всіх, хто живе в ньому, на сторожі всього майна його. Ти, владичице, яку недаремно назвали непорушною стіною, будь для всіх ворогів моїх і тих, хто задумав пакостити мені, воістину великою перешкодою і непорушною стіною, що загороджує мене від усякого зла і тяжкої облоги. Амінь.
Во благо для вас поділилася цією молитвою, яка є дуже ефективною, яку ви можете читати у будь-яких життєвих труднощах, тоді, коли вас настигають вороги, настигають проблеми, коли вам здається, що немає виходу з якоїсь ситуації, коли здається, що ось уже безвихідь і нема куди звернутися, нема до кого, немає що робити, ця молитва вам в допомогу. Вона дуже ефективна і вона допоможе вам у різних життєвих негараздах. Користуйтеся во благо, підписуйтеся на мій канал Берегиня і чекайте на інші молитви. Усього вам найкращого, щасти вам!